Всім привіт! З вами знову Юрій, Житомирський мінітрактор. Показую наступне відео. Якщо у вас ще немає житомирського мінітрактора, пишіть, дзвоніть, телефон, як завжди, в підписі. Виготовляємо, займаємося переобладнанням мотоблоків тракторці. На замовлення вже дванадцять років. Ось такі робимо тракторці. Кого цікавить, як ми це робимо, телефон залишу, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, розповім, розкажу, покажу фото, відео, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми це робимо. Ось такий дванадцятисильний зубр. Ми з його робимо тракторця для клієнта. Клієнт каже, вже нема здоров'я його тягати. От. Ось такий. Виходить файненький тракторець. Маленький, компактний, довжина два метри, по центрах коліс сімдесят сантиметрів, трьохточкову навіску на його ставимо з ручним підйомом. Ще тут деякі роботи, щоб його зробити. Показуємо ось стан і стадія, на якій ми зараз його переобладнуємо. Кого цікаве замовлення, телефон, підпис, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, замовляйте.